Пропонуємо вам такий класний комплект посуду від французького бренду SITRAM. Е, Він е, рекламується відомим шеф-кухаром е, французьким Ів Кандибором. Дивіться, ми для вас зробили такий набір. Значить, одна сковорідка WOK буде в наборі, одна, один такий сотейник з кришкою, тут діаметр двадцять вісім сантиметрів, і кришка скляна. Дивіться, який тут класний дизайн ручки. Ну, коротше, дуже, дуже, дуже воно класне, все металеве. Так, всередині тефлон п'ятизірковий платіном покриття, а тут він з нержавійки. Так, значить, така кас-, е, така сковорідка сотейник. Одна сковорідка буде на двадцять чотири сантиметри, вона без кришки. Сковорідка на двадцять вісім сантиметрів без кришки. Також буде така форма з ручками для запікання. Її розмір тридцять п'ять на двадцять п'ять, всередині з тефлоновим покриттям. Та ось така каструля, тут діаметр двадцять, діаметр двадцять чотири сантиметри, вона десь йде на шість літрів, з кришкою скляною, всередині це все нержавійка. Так, ціна даного набору п'ять тисяч дев'ятсот гривень, шість предметів. Е, в них у всіх іде алюмінієве, так, е, сталеве покриття ззовні, всередині алюміній і всередині або тефлон, або метал. Е, п'ять дев'ятсот це чудовий лот, шість предметів, замовляйте наших менеджерів. Ціна ця діє три дні.